Якомога швидшого, міцного, переможного і справедливого миру. Вибачте, що довелося вас потурбувати, але маємо ряд питань, які мусимо розглянути в позачерговому режимі. Нам необхідно сформувати порядок денний. сорок два питання виноситься на сьогоднішнє засідання. Чи є зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю порядок. Давайте проведемо реєстрацію і тоді проголосуємо. Про...
Але я хотів ще запитати, можна, чи може бути в нас е, е, позачергове, е, щоб ми мали ще пару слів?
Так, шістнадцять е, членів зареєструвалося. Е, засідання виконавчого комітету повноважне. Е, давайте сформуємо порядок денний. сорок два питання в порядку денному і будемо рухатися. Так, чотирнадцять за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення виконкому про затвердження положення про порядок надання послуг прокату персонального легкого електротранспорту на території Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Друге питання про видачу посвідчень для безоплатного проїзду в автобусах на міських маршрутах на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За шістнадцять рішення прийнято. Питання з третього по питання шосте. Всі в нас йдуть внесені відділом управління майном міської комунальної власності і стосуються оренди нежитлових приміщень. Чи немає заперечень, щоб розглянути як однотипні?
А, е, нема, але питання є, чи, е, чи це продовження, так, я зрозумів?
Давайте.
Скажіть, будь ласка, це продовження?
Е...
Який стан, якщо йде продовження, чи, чи йде...
Євген Вікторович, прошу, будь ласка.
Е, як?
Укладання договорів.
Укладання договорів.
Так.
Це е, нове укладання. Так, все, дякую.
Так. Чи є запитання? Виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю з третього по шосте питання на голосування за основу і в цілому.
Це такі тихенькі питання, якісь виставили всі.
Ми ж голосних і не розглядаємо.
Ну, нема бурхливого обговорення, що це таке, ну.
За п'ятнадцять. Рішення прийняті. Шановні колеги, переходимо до питань, які містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені Службою у справах дітей. Прошу осіб, які не мають права знаходитися під час розгляду таких питань, залишити залу проведення виконавчого комітету.